Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Служба безпеки та Національна поліція викрили ще одного диверсанта, який за вказівкою Російської Федерації готував серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці. Черкащани приєдналися до всеукраїнської акції з нагоди другої річниці визволення Херсона та Правобережжя від окупації. Організували сходку у в'язниці. Нацполіція затримала смотрящого за Уманським районом та начальника колонії. На Уманщині завдяки державним програмам з підтримки бізнесу шестеро військовослужбовців скористались грантовою програмою «Власна справа». Розкажемо про одного з них. Три потужні реби, два рери, квадрокоптер. Чергові транші допомоги передали захисникам від Черкащини. Технічне підсилення придбане коштом обласного бюджету і громад, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Крім того, для сто вісімнадцятої, третьої штурмової та двадцять восьмої окремої механізованої бригад передали ще чотири транспортні засоби – медеваки, пікап і повнопривідний бус. Усі авто пройшли технічне обслуговування та у повній готовності, зазначив посадовець. Принагідно Ігор Табурець подякував соціально відповідальному бізнесу, який постійно відгукується на запити наших оборонців, Фонду допомоги та надії, Нареку Казаряну та американським партнерам, а також футболісту Артему Довбику. Служба безпеки та Національна поліція викрили ще одного диверсанта, який за вказівкою Російської Федерації готував серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці у Черкаській області. Серед пріоритетних цілей ворога були трансформаторні підстанції на залізничних сполученнях регіону. Для вчинення диверсії окупанти залучили тридцятичотирирічного мешканця Звенигородського району, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах.
Фігурант розвідував локації потенційних цілей, а саме трансформаторної підстанції, що забезпечує функціонування залізничної лінії, та, обравши влучний час, вчинив підпал.
Співробітники С Б У затримали диверсанта по гарячих слідах. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував у комунікації з ворожим куратором та з доказами вчинення злочинної діяльності на користь країни-агресора.
За даними слідства, зловмисник планував продовжити серію підпалів. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тривають слідчі дії для встановлення можливих спільників та причетності зловмисників до інших підпалів на території регіону. Комплексні заходи з викриття проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури. одинадцятого листопада Черкащина приєдналася до всеукраїнської акції з нагоди звільнення Херсона. Над містом знову підняли український прапор два роки тому. На Соборній площі Черкас у понеділок провели акцію «Херсонщина. Вільні разом».
Херсонщина вільні разом! Херсонщина вільні разом! Херсонщина вільні разом! Слава Україні! Героям слава!
Незважаючи на сиру погоду, Соборна площа наповнена людьми. Тут зібралися, щоб вшанувати подвиг воїнів Зе Се У, які звільнили велике українське місто. Рівно два роки тому Херсон став символом майбутньої перемоги України.
Сьогодні такий захід, який відбувся на Соборній площі, він є надзвичайно важливим, актуальним, тому що це наша боротьба. Боротьба на фронті важлива, але важлива боротьба на культурному, ідеологічному, національно-патріотичному, історичному фронті.
З нагоди повернення Херсона та Правобережжя всеукраїнську акцію «Херсонщина вільні разом» провели в багатьох містах країни. Присутні на заході представники влади відзначили, що наш регіон став другою домівкою для багатьох херсонців на період окупації.
Що Херсон – місто-герой, і сьогодні бореться з тими викликами, які є від ворога, і з тривогами, і біллю. А ми гуртуємося, і Черкащина в перші дні визволення надавала допомогу як місту Херсону та іншим громадам гуманітарно та підтримати населення у звільнених територіях. Сьогодні хочу сказати, що ми славимо ім'я кожного херсонця і Херсонщини, які тут проживаючи, знайшли тимчасову прихисток на території Черкащини. Але є віра в те, що ви повернете до своїх домівок.
Про символічність події та подвиг воїнів, які віддали життя, звільняючи Херсонщину, говорили представники церкви. До молитви закликали священики кількох конфесій. Серед присутніх на акції багато молоді, і не дивно, адже їм надалі розбудовувати нашу країну і повертати її до мирного життя.
Також мені дуже приємно, що на них присутньо багато молоді. Я, як і сам представник молоді, відвідую та заохочую інших наших молодих студентів відвідувати такі заходи, тому що такі заходи формують патріотичний дух, вони виховують патріотичну нашу націю і вони виховують наше майбутнє. Тобто молодь – це наше майбутнє, і ми маємо розуміти, а головне пам'ятати тих, завдяки кому ми зараз тут з вами знаходимося.
Звільнили Херсон, звільнимо і решту окупованих територій. На цьому наголошують учасники акції. Є серед них і ті, для кого ця тема особлива, адже вони самі з цього міста.
Жили в окупації два місяці. Обстріли були сильні, виїжджали дуже тяжко, бо не було офіціальної евакуації. І ми на свій страх і ризик виїжджали. Ну і в дорозі попали під обстріл градами тоді. Дуже, <laughs> дуже добре, так. Ми вже два роки привикли дуже до цього міста. Дуже гарне і чимось навіть схоже на Херсон. Ну, ось мені так здається. І дуже хотіли тут бути разом зі всіма, бо це дуже важливий день для нас.
Та й, мені кажеться, для всієї країни. Звільнення будь-якої території України – це дуже важливо.
Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Організували сходку у в'язниці. Національна поліція затримала смотрящого за Уманським районом та начальника колонії. За даними слідства, так званий смотрящий за Уманським районом та виправною колонією з волі організував у лютому цього року сходку у стінах установи. Допоміг йому в цьому та всіляко сприяв начальник в'язниці.
На сходці також були присутні кримінальники з волі та в'язні віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти шести років. Серед них і смотрящий за виправною колонією, який наразі там відбуває покарання. Усі вони обвинувачуються у вчиненні тяжких злочинів, серед яких розбої та готування до умисного вбивства.
На сходці учасники обговорювали розподіл сфер злочинного впливу та доходів, наповнення та контроль за общаком, беззаперечне виконання в'язнями завдань, поставлених смотрящими, дотримання злодійських традицій та призначення покарання за їхнє порушення.
За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора правоохоронці затримали організатора та учасників сходки, а також керівника виправної колонії. Наразі вісьмом фігурантам повідомлені підозри за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ять з позначкою два «Організація та участь у злочинному зібранні, а також сприяння у його проведенні Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. За скоєне підозрюваним може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Допомогти воїнам та їхнім родинам повернутися до мирного життя і бодай ненадовго забути про пережите. Таку мету поставили організатори реабілітаційної гончарної майстерні у Черкасах. Тут проводять майстер-класи для ветеранів та їхніх родин. Під час заходів учасники мають можливість відпочити душею і тілом. Владислав Бедренець продовжить.
Невеликий філіал фестивалю «Крутий заміс» діє в Черкасах. Як і на відомій локації в Мельниках, тут допомагають ветеранам та їхнім родинам відновитися та повернутися до мирного життя. Кажуть, сама ідея виникла після проведення заходів для військових у Холодному Яру, адже поїхати туди не всі мають змогу.
Ця ініціатива якраз ініціатива Олександра Анатолійовича Воскобойника. Він, коли бував на Крутому замісі, це коли проводилися заходи для військових родин колиска захисників, побачив, що дуже заходить демобілізованим військовим, військовим оця сама справа, тобто працювати з гончарства. І тому, щоб не так далеко їздити, бо не всі можуть, деякі з них отримали такі важкі поранення.
Гончарна майстерня діє в Черкасах другий рік. Заходи з реабілітації проходять двічі на місяць. За словами організаторів, діяльність такого арт-терапевтичного центру – це лише частина програми з допомоги захисникам, яку вони запровадили і втілюють з початку повномасштабного вторгнення.
Олександр Анатолійович Воскобойник за сприяння Фонду, за сприяння громадської організації «Патріоти рідного краю», головою якої є Юрій Михайлович Романча, ем, запровадили цю ініціативу. І люди з радістю приймають, з радістю їдуть. І ще більше нас надихає те, коли бачиш щасливі, вдячні очі всіх учасників даного заходу. Тому що люди дійсно перезавантажуються, люди переключаються на позитив, люди переключаються в іншу реальність.
Працювати з глиною військовим та їхнім рідним допомагає майстриня. Пані Світлана каже, що для цієї роботи спеціально продумували, яку використовувати глину і які вироби можна запропонувати учасникам. Вони мають бути не надто складними, але водночас такими, щоб людина відчувала всі можливості релаксації, які дає такий матеріал, як глина.
Глина, вона сама по собі є такий природний матеріал, який е, дає е, такий якби е, релакс, да, для кожної людини. Доторкнувшись до глини, вже розумієш, що е, вона трошечки, ну, якби затягує тебе, да, в от такий свій процес, і вже е, в подальшому ти твориш або щось створюєш. Да.
Мистецький витвір або музей гончарного мистецтва нагадує і сама майстерня. Полички, столики і навіть стіни заповнені виробами учасників реабілітаційних заходів. Деякі з них настільки витончені, що не відразу здогадаєшся, що створювали їх руки, які до цього тримали зброю.
Тут ми всі ну, інваліди війни, учасники бойових дій, наші сім'ї. Я, да, моя донька, внук, я взагалі тут самий-самий щасливий. <laughs> Це і зближає, згуртовує всіх нас. І морально, бо все-таки після того, що кожен на війні пережив, заспок... Заспок... ну, робить, урівновішує, робить життя красивішим, кращим. Ти розумієш, що не тільки одне горе і нещастя, а є і чудові речі на цій землі.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Завдяки державним програмам з підтримки бізнесу, що реалізуються за сприяння служби зайнятості, в Уманській громаді шестеро військовослужбовців уже скористались грантовою програмою «Власна справа». Подробиці в сюжеті телерадіокомпанії «Умань». Підтримка ветеранських бізнесів – це не просто про купівлю товарів чи послуг. Це спосіб подякувати тим, хто захищав нашу країну, і допомогти їм рухатися вперед.
Такою програмою скористався один із ветеранів нашого міста і зміг втілити свою мрію в реальність.
Вадим Вдовенко отримав на розвиток власної справи від держави п'ятсот тисяч гривень. Відтак побудував теплиці для вирощування городини.
Я працював майстром ліса і займався озелененням і вирощував дерева і рослини. Коли я повернувся, то я вирішив вирощувати більше овочів. Вирішив побудувати теплицю Е, Хоча в мене не було такої можливості, але коли я почув про грантову програму, і дуже дякую цій програмі, я на сьогоднішній день е, завдяки ним я зараз працюю по цій програмі, і в мене зараз є така теплиця. Тут вирощується розсада, а в полі висаджується біля сорока-п'ятдесяти тисяч рослин.
Дізнався про грантову програму від друзів, розповідає Вадим.
Я прийшов в центр зайнятості, і дійсно ця програма є, і вона працює. Е, Мені розказали, я написав, швидко все отримав. У нас е, е, зараз змінюється клімат, і теплиця – це дуже такий фактор, е, який не впливає на чи то сонце, чи то дощ, там я можу контролювати, це контрольоване середовище. І це швидко вирощування якісної продукції.
Ще не всі кошти витрачені, але є чіткий план щодо їх подальшого інвестування.
Ще буде в теплиці і опалення. Ці кошти ще закладені для розсади, яка буде висаджена в відкритий ґрунт, і повністю поливна система буде працювати. Там це близько двох гектарів, то це буде і крапельне зрошення, і насоси будуть стояти ще. Все використовувалося тільки на, на обладнання.
Цього року у своїй теплиці Вадим Вдовенко вирощував дині.
Диня в мене е, дуже гарної якості, і в мене вони стояли на одній з найкращих магазинів України. Тому, якщо в нас буде гарна продукція, якісна, е, вона е, дуже швидко її розбирають мегамаркети. Гарна якість продукції, вона швидко купується.
У планах розвивати власну справу, каже ветеран.
Розвиток в цьому напрямку, тому що це майбутнє наше, я хочу збільшувати потужність. Ну, мені це дуже подобається, я працюю в цьому. І я ще хотів би збільшити потужність в плані квітів, я хотів би ще побудувати ще декілька теплиць отут, щоб хочу спробувати еустому вирощувати.
А таким, як і сам, ветеранам Вадим Вдовенко радить не боятися починати щось нове у цивільному житті.
Хочу порадити ветеранам, щоб зверталися в центр зайнятості, писали грантову програму, вона працює, і це розвиток нашої країни. Я спробував і отримав дуже великий результат.
Якщо у вас є ідея і ви хочете створити власний бізнес і не знаєте як, запрошуємо до співпраці до центру зайнятості, будемо раді допомогти кожному.
Вік не завада для активного танцю чи запальної пісні, вважають у Черкаському територіальному центрі надання соціальних послуг. Слухачі університету третього віку відзначили свято осені.
У розважальному заході «Осінній капустник» взяло участь кілька десятків найактивніших відвідувачів.
Сьогодні тут особлива атмосфера. Лунає запальна музика, чутно українські пісні, радують погляд відточені рухи танцювальних пар. З глядачами діляться своєю творчістю і мріями студенти університету третього віку.
Зараз, хоча йде війна, многі люди, так сказати, розруху увидели, услышали, але все одно у них в душі, в серці вони мріють. Mm-hmm. Поэтому эта казочка, вона как бы, это наша казочка, ми так її придумали, що це Попелюшка, вона теж, як її знущалися, все, але вона мріяла і попала на бал, да, і отримала таке задоволення, і з принцем і танцювала, і навіть даже <laughs> як по казочці. Але зараз теж мрія, яка многі мріють, возможно, у них теж ці мрії збудуться.
Захід назвали «Осінній капусник» і присвятили Дню студента. Та кажуть, що для учасників дата не принципова. Для більшості дорослих студентів головним є спілкування, а ще можливість реалізувати мрії та амбіції, яких не вдалося здійснити за суєтністю буденного життя в молоді роки.
Я займаюсь недавно. Це така цікава історія трапилась. Я вже давно на пенсії, я сам військовий. І два роки назад, ну трошки більше, мені щось так захотілося згадати, вірніше, згадав я дитинство, коли я мріяв навчитись і в юнацькі роки навчитися танцювати вальс. Вальс і танго. Таке було в мене бажання. Але протягом життя не вдалося цим займатися, а тут вже на пенсії я вирішив поновити ці знання.
До виступу готувалися довго і наполегливо, вивчали нові танці, працювали над професійним виконанням відомих пісень, писали власні поезії і розучували театральні сценки. Кажуть, всі ці дії приносять радість і можливість відчути себе молодими і потрібними.
Ми всі походимо з радістю, бо у нас колектив згуртований, дружній, і, і тому нам я просто приходжу в якості навіть, навіть відпочинку. І теж навчаюся, хоча вже я і е, сам музикант, але теж щось підчерпую від них і стараюся внести це, те, що я вмію. А кожен концерт – це свято. І сьогодні свято у нас.
Запальне танго чи вишуканий вальс – це можливість відпочити від суворої реальності, кажуть учасники заходу. Адже не весь свій вільний час вони присвячують розвагам. Багато учасників терцентру допомагають військовим тим, чим можуть.
Бо я ще волонтер, я їжджу із психологами «Атлант», і наш центр, є в нас центр Теменос, це позитивне мислення, я там. І ми їздимо до хлопців в психлікарню. Вони з передової, ми їх там підтримуємо і смаколиками, і розмовами, і якось і тому Як я завжди кажу, щоб наповнитись, ну, щоб віддавати, потрібно наповнюватись. То я тут наповнююсь.
Сьогодні в заході взяло участь близько тридцяти виконавців. Та це лише частина студентів. Крім сценічних напрямів, університет працює і над багатьма іншими. Студентам допомагають залишатися активними та сучасними у будь-якому віці, адже в цьому і полягає головна мета закладу.
Крім того, що можна показати на сцені, у нас є ще навчальні напрямки, які просто навчальні і вони не показові, скажімо так. Акцентуємо увагу їхню на тому, що вони продовжують бути студентами впродовж свого життя, тому що навчання ніколи не завершується, відбувається скрізь прогрес і багато навколо нас всього цікавого. Тому ми надаємо їм можливість вчитися і відчувати себе вічними студентами.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.